Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Влада дедалі більше сигналізує про наміри переговорів з Росією. Козир з'явився Курська та Курська АЕС. В обмін на території України та ЗАЕС. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, на переговорах у Китаї заявив про готовність української сторони вести переговори з російською стороною. Це стало черговою подібною заявою від представників влади. Вони обрамляються ритуальними фразами про умови щодо такої зустрічі, готовності РФ говорити про справедливий мир. Однак ритуальні фрази не змінюють суті. Влада готує громадську думку до неминучості переговорів, про які вказують конкретні кроки та сигнали, про які ми говорили пізніше, як про факт. Виникає питання, а як же рішення РНБО, указ президента Зеленського, постанова Верховної Ради, зрештою, які забороняють переговори з РФ, але в контексті таких заяв багато що виглядає в іншому світлі. Ось що сам Кулеба про це заявляє. Вийшов задоволений з бажанням перекурити. Кулеба про переговори у Китаї з інтерв'ю. Китай називає війну в Україні українською кризою, а не війною. Глава китайської МЗС заявив, що Україні потрібен справедливий та тривалий мир. Китай стоятиме тільки на стороні Китаю. Позиція КНР у війні в Україні. Ніхто не схилятиме Україну на переговори. Зміна позиції, пише Ростислав Павленок. Телеграм-канали повідомляють, нібито Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, заявив про готовність української сторони вести переговори з російською стороною. А як же рішення РНБО, указ президента, постанова Верховної Ради, зрештою? Нас очікують великі зміни. Я не прихильник теорії змови, навпаки, я завжди обстоював думку, що мирні пропозиції росіян – це омана. Але в контексті таких заяв багато чого виглядає в іншому світлі. В той же час ПАТРУШЕВ 11 серпня зібрав терміновий Радбез, знову буде намагатись зв'язатись з Залужним, українським генералами, політиками, благатиме про перемир'я або мир. Залужний відреагував на останні бунти та стрілянини в Росії в тісному колі, заявивши, Кавказ повстане першим. Це лише питання часу. Злили вражаючий інсайт по закінченню війни в Україні. З кабінетів США прийшла така інформація. Патрушев приїде у Київ із під конвоєм ООН. Путіна остаточно зливає Китай. В обмін вони отримають Сибір, Урал та відчепляться від Тайваню, що потрібно Штатам. А сам Патрушев після підписання договорів легітимізується та отримає свою очікувану владу. Армія буде повернена назад. Оголоситься кінець війни. У той же час телеграм-канали пишуть, що перед можливим візитом Кучми до Патрушева в Москву на переговори першому стало погано. Літак терміново відмінили, а сам Кучма проводить обстеження. Пише телеграм-канал «Офісна мишеня». Інформація потребує підтвердження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.